Після початку повномасштабного вторгнення Росії самотніх людей похилого віку в Одесі побільшало, і багато з них потребують допомоги. Луїзі Корсікові 98 років. Все своє життя жінка працювала вчителем. Самій впоратися з побутом Луїзі Пилипівні дуже складно, тому щодня до неї приходить соціальний працівник Любов Несторова.
Что на завтра нам надо купить?
Что купить?
Да, лекарства, да? Мы с вами договаривались.
Лекарство снотворное, я не могу спать.
Да. Да, купим завтра снотворное. Что у нас еще по плану на завтра?
Ну, по плану на завтра.
Что-то приготовим покушать новенькое.
Приготовить.
Да, да?
Да.
Любов миє посуд, підмітає і намагається в усьому допомагати Луїзі Пилипівні. Жінка каже, що їхні з підопічною стосунки за час роботи стали дуже теплими, майже сімейними.
У меня Луиза Филипповна ежедневная. Значит, каждый день я прихожу к ней. У меня на нее 4 часа. Значит, за 4 часа я делаю покупки, хожу в аптеку, готовлю ей кушать. Вот она очень любит молочную кашу. Вот я уже приготовила ей молочную кашу. Вот, вот жаркое. Вот. Ну, ей очень нравится, как я готовлю, она с удовольствием кушает. У нас с ней прекрасные отношения.
Дуже я дякую їм, бо ця організація під керівництвом Ухіної дуже, я не знаю, як інші, але дуже трудолюбиві люди.
У періоди відключень світла людям, які прикуті до ліжка, особливо важко. А, зокрема, складно без мобільного зв'язку підтримувати контакт зі світом.
Завтра с вами это самое, может, в карты поиграем.
Але Луїза Пилипівна дуже товариська людина, до неї часто заходять знайомі.
У нее здесь соседка живет наверху, она к ней приходит, вот они общаются, они даже играют в карты иногда. Хотя она не видит. Я говорю, как же вы играете? Она говорит, на ощупь.
Соцпрацівник Олена Варбанець приносить гарячий обід своїй підопічній. Жінка приносить ходунки, щоб Тетяна Іванівна змогла підійти до обіднього столу. Соціальний працівник допомагає підопічній надіти домашні капці та піднятися з ліжка.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Не, она сейчас, она сама.
Нет, я сама.
Молодец.
Опа.
Мы тут и кнутом, и пряником.
Тетяна Іванівна багато років тому перенесла геморагічний інсульт і з того часу практично прикута до ліжка, тому без соціального працівника її життя неможливе. Забезпечувати підопічні комфортні умови стало складніше і з початком відключення електроенергії, ділиться соцпрацівниця.
Грелка у нее, потому что надо греться.
Приходится вот греем, вернулись к старому как бы, ну, приспосабливаемся. Естественно, стирание мы стираем очень часто, потому что она лежачая. Уже привыкли к машинке. Приходится руками, да, потому что не знаем, когда выключится свет. Поэтому, ну ничего.
Сьогодні співробітники територіального центру соцобслуговування в Одесі, незважаючи на всі труднощі, продовжують дбати про мешканців з інвалідністю, каже заступник директора центру в Малиновському районі Світлана Мазур.
Догляд вдома, натуральна допомога, соціальна адаптація, інформування, консультування та фізичний супровід осіб з інвалідністю. На базі відділення «Догляд вдома» ми створили такий, як можна сказати, пілотний проєкт. У нас є бригади по наданню соціальної допомоги людям, лежачим хворим та людям з вадами опорно-рухового апарату.
За словами чиновниці, до роботи залучені всі доступні ресурси, але їх сьогодні не вистачає, адже у складний воєнний час все більше людей потребують допомоги.
Люди, які не виходять. У нас таких на теперішній час 70 осіб, але потребують даної допомоги набагато більше. Набагато більше. Як правило, це особи, один соціальний працівник має 2 або 3 максимум особи, яким він надає соціальні послуги. Взагалі в соціального робітника такі самі вихідні, як у всіх. Але можна сказати, що вони роблять без вихідних, тому що коли треба людям допомога, у них є телефони соціальних робітників. Як тільки дзвонять, вони відкликаються, приходять, допомагають.
У територіальному центрі сподіваються, що незабаром буде можливість розширити штат, і соцпрацівники зможуть у спокійному режимі дбати про своїх підопічних і допомагати більшому числу одеситів.